Доброго ранку, продовжуємо наш.
І ще раз доброго ранку всім. Доброго ранку, ми раді вітати тих, хто вже прокинувся. І я хотів би нагадати, що, як завжди, у цій порі ми зустрічаємо гостей. І сьогодні у нас в гостях чарівні дівчатка. І, користуючись нагодою, я хотів би представити їх. Отож, це Ліля і Анастасія. Ліля являється редактором альманаху, в якому розміщують цікаву інформацію поети, прозаїки, тобто літературний альманах. І, власне, Анастасія являється одним із автором, яка постійно, регулярно друкується в цьому альманаху. Отож, Анастасія, сьогодні День ангела твого, я тебе вітаю. Я бажаю тобі всього-всього самого найкращого.
Дякую.
І, в першу чергу, це, звісно ж таки, кохання.
І здоров'я.
І здоров'я. Це важливо, <laughs> вірно.
Ой, здоров'я. Так, так.
Так, ну розкажіть, основна мета альманаху, яка була?
Взагалі прийнято вважати, що основною метою діяльності нашого альманаху є надання молодим авторам можливості реалізувати свій потенціал творчий.
Молодим авторам. Ви скажіть, от, є якась вікова категорія, яку ви друкуєте, чи немає обмежень взагалі?
Молодим. Знаєте, саме під молодими авторами ми маємо на увазі не якісь вікові такі рамки, адже наймолодшому нашому автору 9 років, ось, а найстаршому 53.
9 років.
Тобто вікових таких обмежень немає.
Угу.
Мається на увазі молодих авторів, це ті автори, які роблять перші свої кроки на творчих стежках, але знову ж таки не написання, тому що хтось вже багато років пише, а саме подачі цих творів читачам.
Тобто автори сучасності, ті люди, які пишуть в даний момент.
Так.
Так. Причому це не тільки хмельничани, наскільки я розумію, вірно?
Так.
Ви ще які автори до вас звертаються для того, щоб видати свій твір?
Як ви їх шукаєте, цих авторів?
Да, як ви шукаєте?
Отже, з самого початку. Станом на сьогодні в нас вже сформовано 3 номери, вже побачили світ 3 номери, і нашому альманахові вдалося об'єднати на своїх сторінках уже 118 авторів з 21 області України, АРК, що немало важливо, як для мене особисто, також авторів з Франції, Португалії та США.
Угу.
Тобто вас можна вважати вже всесвітньо відомою такою збіркою, так?
Міжнародною, можна сказати.
А яким чином із-за кордону друкується у вас?
Міжнародною.
Якось.
Давайте все поступово.
Угу.
Прозвучало питання, як ми знаходимо авторів. На самому початку були задіяні різні такі методики. Спочатку, звичайно, всіх своїх знайомих. Приходилось згадувати, хто тобі колись там щось розповідав, я там пишу. Тобто все можливе ми задіювали. Далі, звичайно, вже, знаєте, як кажуть, навідні будь-які методи можливі. Ми вже і застосовували соціальні мережі, на будь-яких і сайтах розміщували оголошення. Знову ж таки, досвід різних конференцій, тобто різні знайомства також нам допомагали, сприяли, на своїх сайтах розміщували оголошення.
Уже сьогодні дуже мало часу доводиться приділяти пошуку авторів, вже автори самі до нас звертаються, тобто вже трошечки легше.
Вже є якась сім'я, тобто.
Так, так.
Коли Ліля заговорила про те, що потрібно було згадувати десь, колись, хтось, я, напевно, що пригадала і про однокласника, який прочитав віршика свого першого для тебе.
<laughs> Ні, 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 такого, на жаль, не було.
<laughs> Ну, а Анастасія?
Настя, да, як ти знайшла цей альманах, тобто як почала писати?
Це, напевно, мене знайшли.
А, тобто навпаки.
<laughs> В першу чергу, так. Ну, все почалося з того, що я отримала повідомлення в одній із соціальних мереж.
А в якій?
І я не повірила спочатку, що це правда, це було ВКонтакті. Я не повірила. Я думала, що це спам, ні в якому разі вірити не можна, це щось, якийсь жарт. А згодом десь, напевно, місяці зо два минуло, і я почула від своєї одногрупниці, що це правда, що дійсно він створюється, що вона вже бере в ньому участь. І тоді я зрозуміла, що потрібно цей шанс обов'язково використати, і я написала сама. Я знайшла це повідомлення, написала Лілі, чи це ще не пізно, чи ще я можу встигнути. Встигла, і я дійсно писала вірші так.
А до цього ти вже писала, так, вірші?
Ну, в принципі, це з дитинства, просто були такі періоди, коли не було про що писати, з чого брати натхнення. Інколи це скоріше було, коли вимушено, наприклад, що коли я вчилася в школі, то на деякі конкурси потрібно було. Ось класний керівник говорить: Настенька, треба.
Тобто ти себе на початку примушувала?
Не примушувала, але просто я використовувала, напевно, цю здібність не для того, щоб задовольнити себе, а для того, щоб принести користь людям, там, своєму
Задовольнити когось. Угу.
Поставити галочку.
класові, десь виграти щось, здобути перемогу.
А потім почала вже писати для себе.
А потім, напевно, так.
Ну, в принципі,
Тобто з дитинства пішло це захоплення, воно поступово-поступово розвивається.
я розкажу більше. Це творча дитина, яка росте в творчій сім'ї, тому що її мама досить таки теж творча людина. І, до речі, привіт мамі. <laughs>
Мама з'явиться в наступній нашій передачі.
Так.
Лілія, якщо згадувати от твоє дитинство, також було щось, якісь задатки з дитинства, які от дозволили тобі зараз бути організатором такого альманаху?
Так, знаєте, якщо дійсно гортати сторінки дитинства, я пригадую, перші вірші писала тільки от як навчилася писати, як ти кажуть, в першому класі, одразу почала щось римувати, навіть прозаїчні якісь роботи були. В дитинстві, звичайно, казки. І що немало важливо, я пригадую, робили малесенькі зшивочки, знаєте, як в школі різні читанки.
Угу.
І, відповідно, пам'ятаю багато примірничків, знаєте, дійсно, от свого роду передбачила своє майбутнє. Зрештою, звичайно, все якось трошечки занепало, тому що за освітою я економіст, і фактично література до мене повернулася років 5-7 тому назад. А так, взагалі, хто мене знає як економіста, вважає, що я дійсно математичний склад розуму маю. Хто знає мене як уже поета, як прозаїка, як редактора, то, звичайно, вже не можуть повірити, що за освітою я економіст.
То хтось в дитинстві розмальовує шпалери, хтось на цих шпалерах пише вірші.
Так.
Із тих шпалер потім робить книжки.
Так, робить ці <laughs> такі читанки.
Скажіть, будь ласка, а от в альманаху ви друкуєте як прозу, так і поезію, стиль, тематика. Якось обмежено це все чи ні?
Обмежень немає. У нас навіть на перших сторінках є так задекламовано, що обмежень щодо мови, до речі, мовне питання в нас досить лояльно стоїть, тематики, стилю, форми немає.
Ну, а так тоді, от для мене, наприклад, мене цікавить щось хахашне є. Таке, щоб поржати.
Ну, <laughs> буде.
Буде. <laughs> Напиши свої гуморески якісь.
Ні, ну потрібно все ж таки, знаєш, тут хтось для натхнення, хтось читає для того, щоб потім це розказати своїй дівчині. А я так, щоб <laughs> поржати, відпочити для душі, для себе.
Все, чекайте, у вас буде новий автор. <laughs> Андрій.
<laughs> Обов'язково.
Дівчата, і все ж таки про поезію, про ваші твори, якщо можливо сьогодні почути.
Можливо. Я думаю, що це дійсно реально. І це буде така тематика кохання. Я сподіваюся, що зранку це все одно не завадить.
Ну да,
Це
Романтика.
якщо ти прокидаєшся і чуєш про кохання, то весь день таким буде романтичним в тебе, просто супер.
окрилить нас.
Так, тим більше таке свято дітей вони, напевно, люблять найщиріше за всіх.
Угу. Давай, я готовий.
Тобі здається, що то грає вітер прядкою волосся, і що в очах потемніло, тому що в ніч після сонця. А те, що ти постійно від жаху вночі прокидаєшся, то лише сни. Пошукав би до чого, але забуваєшся. Ламаються олівці, несправні ручки, блок телефону, впавши на небо, порушив усі відомі фізичні закони. Ком. І випити б чаю, а краще міцну без цукру каву. І чотки в руки. Подумати, між іншим, для забави. Ти називаєш інших моїм іменем, наче випадково. Вибачаєшся щиро, визнаєш помилку і знову назвав мене. Ікнулась. Згадала тебе і спинилась. Ти пробач, що збудила тебе, коли вночі наснилась. І не шукай пояснень, я сама все можу розтлумачити. Я снюсь від жаху, щось в житті для тебе значити. І називаєш інших мною, бо я думаю про тебе часто. І що не дівчина, не колега чи знайома, то знову я. Так, то я граю прядкою твого волосся, але подумки. Тихо-тихо, щоб посміхався, не пропустившись помилки. І я ламаю олівці, списуюсь пастою на листках паперу, вибач за блок телефону, за мою егоцентричну манеру. Ось тобі кава, без цукру, з цукеркою. Любиш? Пий за мене. Відчуй, як я збудженням рухаюсь твоїми тунелями венами. І знову хтось інший я, і знову мені ікнулося, знову.
Налаштовуючи зв'язок із тобою, шукаючи спільну мову, оселюсь в твоїх щонічних постійних кольорових снах. Я обіцяю, що припиню тебе будити, наводячи жах. Тепер все по-іншому. Не сон, життя. Пробач ще раз, не за мене, не за себе, а за таких закоханих нас. За пережиті емоції, почуття, а може щось більше? Берегтиму тебе від усяких лихих, говори тихіше, змушено посміхнутись крізь сльози, тебе відпускаючи, і гулятиму вітром між прядками волосся, кохаючи.
Ось так, по-літньому, правда?
Да.
Вау!
Пройняло.
Це просто щось.
Всі замислились, замислились.
Скажіть, у вас, наскільки я знаю, недавно відбувалася презентація, перша презентація альманаху.
Так, так.
І в нас є деякий матеріал, фотографії з цієї презентації. Давайте ви трошечки прокоментуєте нам їх, так?
Давайте.
Зараз нам покажуть фотографії. Ось. Це походу, стенд, так.
Так, це презентація була.
Ага, це карта. Тобто тих областей, які вже друкуються в вашому альманаху, вірно?
Так, так, це наймолодший учасник. Бачу, де Ілля Горобець.
А як його звати?
Він вперше у нас з'явився в третьому номері альманаху.
Чудово. А коли планується видавництво четвертого вже?
Ну, станом на сьогодні у нас вже понад половину сформовано робіт. І, чесно кажучи, після презентації автори дуже пожвавішали, тому ми сподіваємося, що найближчим часом вже будемо здавати до друку.
А в якому форматі відбувається презентація? Тобто декламуються вірші свої, так?
Угу.
Як?
Спочатку, звісно, було вступне слово від редакторів, тобто від мене і від Дмитра Моцмана, так як він є ініціатором створення альманаху. Далі просили ми до слова, в нас перша презентація відбувалася в 25-му училищі, просили адміністрацію до слова, щоб вони сказали кілька слів. Далі, відповідно, вже були виступи авторів. Кожен висловлював різні свої враження, ось, читали вірші. В кінці завершилось нагородження наших учасників, наших авторів і вручення подяк нашим художникам і взагалі, хто сприяв і допомагав нашій діяльності.
Ми так говорили, говорили і забули, в принципі, згадати, скільки взагалі альманахів вже побачили світ.
Три.
Три.
Тобто три.
Три.
Три повних це вже якби і зараз четвертий вже набирається, так розумію?
Ось три. Так, формується. Так.
А хто оформляє от обложку? Титульний лист? Тобто є художники, до яких ви звертаєтесь, вони також, напевно, нові таланти?
Так, так, бачите, кожного разу у нас інша обложка. Взагалі, я дуже люблю першу. Чому? Тому що наш художник Сергій Плохотнюк, ми йому давали повністю всі роботи з альманаху, він всіх вичитував. Далі, які враження в нього було, все те він переніс на обложечку. І, як ви бачите, по центру там...
То як такого конкурсу нема такого, щоб влаштувати, що на найпочесніше місце, і от ти будеш на першій сторінці, на обкладинці.
Ні, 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 ні.
Ну це ж не журнал.
Ну, все
Але було б круто.
А якимось чином премії видаються тим авторам, які постійно друкуються?
одно, можливо, є якісь.
Наприклад, якось їх зацікавлюють, заохочують авторам?
Андрій просто явно зацікавився, хоче написати.
Справа в тому, що в нашому випадку говорити про будь-які премії неможливо, так як є ось такий, я б сказала, кризовий момент, про який мені взагалі боляче говорити, і, зокрема, сьогодні.
А яким
Тому давайте не будемо на такому болячому питанні зупинятися. Ми сьогодні отримали великий позитив від того, що познайомилися з вами, з вашим альманахом. Але, на жаль, час нашої програми вже збігає, нашої зустрічі. Коротенько, побажання у Міжнародний день захисту дітей для дітей, побажання якісь.
Побажання, звичайно, натхнення в першу чергу. І, звичайно, всіх творчих молодих авторів ми чекатимемо у нашому альманасі. І радісно публікуємо.
Дякуємо нашим гостям, нашим глядачам нагадуємо, ранок на Поділлі триває. Не перемикайтесь.